Казка. Сова. У самому серці величезного лісу, серед густих дерев та таємничих стежок, жила мудра сова, яка була відома своєю мудрістю та здатністю допомагати іншим знайти спокій у найскладніші моменти життя. Вона не була просто мудрою, а й дуже терпеливою, тому що знала: іноді час – це найкращий лікар для душі. Одного дня до сови прийшов лісовий оум. Олень. Він був сповнений сумнівів і тривоги. Його серце було важким, бо він відчував, що його думки постійно накочуються, як буря, і він не міг знайти внутрішнього спокою. «Мудра! Сова», – сказав олень, зупиняючись перед її деревом. «Мене переповнює страх і сумніви. Я не знаю, куди йти і що робити. Мої думки не дають мені спокою, і я боюся зробити помилку. Як я можу знайти спокій у своєму серці?» Сова, яка вже давно помітила його тривогу, подивилася на нього своїми великими очима, ніби бачачи все, що приховано в його душі. Вона мовчала деякий час, а потім спокійно відповіла: «Іди зі мною, і я покажу тобі шлях, який веде до спокою. Але пам'ятай, що шлях цей не завжди буде легким. Ти маєш навчитися слухати себе, своє серце і розуміти, що твої почуття – це не вороги, а лише частина твоєї тебе». Олень, хоч і не зовсім розумів, про що говорила сова, він вирішив слідувати за нею. Вони пройшли крізь ліс, і сова вела його до місця, яке мало особливе значення для кожного, хто шукав спокій. Після довгої подорожі вони дісталися до старого озера, яке було сховане серед високих дерев. Вода в озері була настільки прозорою, що відображала не тільки дерева, а й самі зірки в небі, навіть вдень. «Це озеро, – сказала сова, – може навчити тебе важливого. Іноді наші думки, як хвилі, постійно рухаються, і нам здається, здається, що ми не можемо їх зупинити. Але якщо ти хочеш навчитися спокою, треба дозволити цим хвилям просто бути. Дивись на воду, подивися на те, як вона відображає світ навколо, не намагаючись змінити його». Олень сів поруч біля озера і почав спостерігати за водою. Спочатку йому було важко, адже його думки постійно перебивали це спостереження. Але поступово, немов під впливом тихої магії, він почав відчувати, як його розум поступово заспокоюється. Він зрозумів, що кожна хвиля його думок – це природне явище, і він не може просто прибрати їх. «Ти бачиш?» – сказала сова, коли він почав заспокоюватися. «Ти не повинен боротися з власними думками. Вони з'являються, але ти можеш вибрати, чи хочеш ти йти за ними, чи залишитися в тиші. Як вода в озері, твої думки можуть рухатися, але ти не зобов'язаний за ними слідувати». Олень замислився над словами сови. Він розумів, що не може змінити природу своїх думок, але він може змінити свою реакцію на них.
Його серце стало легшим, і він почувався більш спокійно, ніж раніше. Чи означає це, що я маю залишити свої тривоги і просто сидіти в тиші? Запитав він. Не зовсім, відповіла сова. Важливо знайти баланс. Ти не маєш ігнорувати свої почуття, але також не дозволяй їм заволодіти тобою. Потрібно навчитися слухати їх, але не піддаватися паніці. Коли ти дозволяєш собі спокійно спостерігати, ти даєш собі час для розуміння, що саме тебе турбує і чому. Вони сиділи поруч ще довго, і олень почав помічати, що з кожним моментом його страхи ставали менш вираженими. Він більше не відчував, що вони контролюють його. Вони просто існували, і він міг бути з ними без паніки. Згодом, коли сонце почало заходити, сова підвелася і сказала: «Тепер ти готовий. Пам'ятай, що спокій не завжди приходить миттєво. Це процес, і ти маєш навчитися слухати себе, приймати свої почуття і поступово знаходити гармонію». Олень подякував подякував сові і повернувся до лісу, відчуваючи, що його серце більше не було таким важким, як раніше. Він зрозумів, що справжній спокій не можна знайти зовні, його потрібно шукати всередині себе. Олень повернувся до свого дому, але слова сови залишалися з ним. Кожного разу, коли він відчував тривогу або сумніви, він намагався згадати про те озеро, воду, що спокійно відображають навколишній світ. Він зрозумів, що його думки і почуття не є ворогами, а просто сигналами, які варто вчити, а не відганяти. Мораль і висновки до казки «Сова». Однак, хоч і пройшло чимало часу, іноді до нього все одно навідувалися хвилі тривоги. Якось, коли він блукав лісом, намагаючись знайти спокій. Я часто відчуваю, що моя швидкість і прагнення завжди досягати чогось великого іноді приводять мене до того, що я сама не знаю, куди йду. Але я навчилася одного. Найбільша сила полягає не в тому, щоб усе контролювати, а в тому, щоб приймати себе таким, яким ти є, і дозволяти собі бути. Олень задумався. Він давно звик рухатися, постійно в гонитві за чимось, важливим, неважливим. Не має значення. Я не завжди був таким спокійним, каже Олень. Я довго намагався контролювати все, що відбувається навколо мене, і був дуже тривожним. Але одного дня я зрозумів, що чим більше я намагаюся контролювати світ, тим більше він виривається з-під моїх лап. Я навчився спостерігати за тим, що відбувається, і просто бути з тим, що є. Можливо, я починаю розуміти, що справжній спокій – це не щось зовнішнє, а внутрішнє. Це просто стан душі, як вода в озері, подумав олень, усміхаючись. Відтоді олень щодня практикував те, чому навчили його. Він навчився зупинятися, слухати себе і дозволяти собі бути в моменті.
І хоча іноді сумніви все ще навідували його, він уже знав, як їх прийняти, а не боятися. Всі його друзі в лісі помітили зміни в ньому. Олень став більш спокійним, терпеливим і уважним до інших. Він більше не поспішав, а часто зупинявся, щоб поділитися своїми роздумами з іншими. З часом він став тим, до кого приходили за порадою і підтримкою. Він, як і сова, знайшов свою роль у лісі бути тим, хто допомагає знаходити спокій у тривожні часи. І з того часу, коли в лісі виникала буря чи труднощі, всі звірі знали, що вони завжди можуть звернутися до оленя, бо він навчився шукати спокій і тепер міг допомогти знайти його і іншим. Казка продовжується і завершується тим, що олень тепер став символом внутрішнього спокою та терпіння. Кожен, хто шукав спокій у своїх серцях, знав, що потрібно просто зупинитися, послухати тишу і прийняти свої думки та почуття. І цей урок став важливим не лише для оленя, а й для всіх, хто жив в лісі.